Перший гол в матчі Боруссія — Барселона Барселона забила після ауту. В зоні м'яча у гравців Боруссії є перевага. Після вкидання ауту 5 проти 4. Але Педрі нівелює чисельну перевагу своєю технікою, спокійно розвертається під тиском та віддає передачу між двох гравців Боруссії на Дані Ольмо. Також бачимо в кадрі гравця Боруссії, який ніби і грає з Дані Ольмо, але розташовується у напівпозиції і не встигає його накрити. Дані Ольмо користується вільним простором і спокійно приймає м'яч першим дотиком вперед. І тим самим Барселона вже вибігає у швидку атаку з чисельною перевагою 4 в 3. І у ситуації меншості, коли є багато вільного простору і коли Емре Джан ще задалеко знаходиться, Шлоттербек вирішує агресивно зустріти Дані Ольмо, висувається на нього, тим самим відкриває коридор для передачі в глибину на Рафінью. Ну і інший захисник Боруссії намагається спіймати Рафінью у офсайд, але не вдало. І тим самим атака з 4 в 3 перетворюється на атаку 2 в 0. У Рафіні була можливість навіть викотити передачу на Ямаля, але Рафінья і сам впорався із завданням забити гол.